Ви слухаєте українську передачу з Ватикану. Від святого папи Климентія до Климентія VIII. Римські єпископи в історії України. Рубрику готує доктор Юрій Скіра.
Слава Ісусу Христу, дорогі слухачі! У попередній нашій передачі ми зупинилися на тому, що у 1247 році князь Данило Романович надіслав своє посольство до папи Римського Інокентія IV. В цей час папа вперше озвучив тезу, яка через декілька століть знайде своє втілення у Берестейській унії. Ця теза полягала у тому, що якщо б Данило Романович прийняв ідею відновлення сопричастя Київської митрополії з намісником святого Петра у Римі, папа гарантував би Руській церкві збереження візантійського обряду та літургії руською мовою. Та Данилу Романовичу тоді не так йшлося про церковні справи, як про військові. Йому потрібна була військова підтримка. І то, чим швидше, тим краще. Він розумів, що коронація чи прийняття якоїсь іншої пропозиції із Заходу буде викликом владі хана Батия. Тож не поспішав на прийняття тих чи інших умов, але самі події йшли в бік намірів князя Данила. Хан Батий захворів, і почалася боротьба за те, хто ж стане його спадкоємцем. У цьому часі князь вирішив прийняти корону з рук папи Римського. У грудні 1253 року в Дорогичині посланець Інокентія IV, абат Бенедиктинського монастиря з міста Месіни, Опізо вручив Данилу Романовичу корону, вінець і скіпетр. Данило став першим королем на Русі. Востаннє цим титулом користав його внук Юрій І на початку XIV століття. На жаль, часи боротьби за спадщину Романовичів їхні королівські регалії були втрачені. Щодо наслідків коронації, то вона стала водорозділом між Данилом і Батиєм. Король розпочав відновлення суверенітету своєї держави. Папа Римський проголосив булу про хрестовий похід проти татаро-монголів.
А Данило Романович розпочав війну з Куремзою. Можливо, якщо б європейські монархи відгукнулися на запит папи, і похід вдався, мали б місце зміни і у церковній площині. Проте ніхто не пішов походом проти Батия. Коронація не досягла бажаних результатів, на які очікував Данило. Йому в наступні роки довелося самостійно боротися з татаро-монголами. А про ідею Інокентія IV щодо Київської митрополії забули. Вона виявилася в тих політичних обставинах неактуальною. До її втілення довелося чекати ще 3 століття. В нашій другій частині нашої передачі будемо говорити про складні обставини XIV століття. А саме те, що у 1340 році помирає останній галицько-волинський князь Юрій II Болеслав. На ньому згасає династія Романовичів. Цією династичною кризою вирішує скористатися польський король Казимир III. Він швидким маршем вирушає до Галичини, захоплює Львів. Та втриматися тут немає потуги. Галицьке боярство востаннє показує свою міць і на чолі з Дмитром Дитьком проганяє Казимира III. У 1349 році по смерті Дитька Казимиру III вдається таки утвердитися у Галичині. Серед різних викликів, з якими він зустрінеться у захопленому краї, релігійний виявиться особливо дражливим і проблемним. І проблема була у відмінному розумінні Римом галицьких реалій. У 1351 році Казимир III пише листа до папи римського Климента VI, якому просить надати йому дозвіл стягувати церковну десятину, призначену з церкви у польському королівстві для папи, для фінансування свого закріплення у новозахоплених землях Галицько-Волинської держави. Литовці не були згідні з завоюваннями Казимира III, тому війна продовжувалася за спадщину Романовичів. Папа Римський погодився, але згодом Рим поставив вимогу усунення з єпископських катедр православних єпископів і заміна їх католицькими. І в цьому погляди Риму і Кракова суттєво відрізнялися. Казимир III розумів своє хитке становище, і що вказані заходи викличуть таке повстання, з яким він не впорається. А литовці відразу скористаються і прийдуть на допомогу повсталим. Тому він відкинув цей проект, та ще й пішов на зустріч галицькому боярству.
Король домігся у Константинополя відновлення Галицької православної митрополії. Вона знову постала у 1371 році і проіснувала до 1390-х років. Щодо Риму і його закликів був знайдений компромісний варіант. Він передбачав не усунення православних єпископів з їх катедр, а заснування паралельних латинських. Зокрема, перша документальна звістка про латинського єпископа для Львова відноситься до січня 1359 року. В цей рік папа Римський Інокентій VI призначив для міста єпископом домініканця Тому де Ільбеє. Але він до Львова не доїхав, натомість поїхав єпископом-помічником до Лондону. Казимир III і надалі намагався створити латинські катедри у Львові, Перемишлі, Холмі, Володимирі, але ці процеси здобули своє втілення вже по його смерті. У 1372 році папа Римський Григорій VI наказав краківському єпископу усунути православних єпископів у Галичі, Перемишлі, Холмі й Володимирі. Тобто знову йшлося про питання заміни їх на латинських єпископів. Станом на 1372 рік владу у краї тримав новий польський і угорський король Людовик, а його намісником був князь Владислав Опольський. Вони, як і їх попередник Казимир III, відхилили цей проект як занадто політично ризикований. Натомість знову повернулися до ідеї паралельних церковних інституцій. Врешті папа дослухався до їх аргументів, і у 1375 році була заснована латинська митрополія у Галичі. У Перемишлі постала латинська дієцезія поруч з православною. У 1417 році це саме відбулося у Холмі. Князь Владислав Опольський гаряче підтримав цю латинську митрополію, він надав їй у власність місто Рогатин, замки в Олеську та в Тустані, частку соляних доходів у Дрогобичі і навіть кам'яницю на площі Ринок у Львові. В наступних передачах ми продовжимо говорити про те, що було після цього.
Ви слухали українську передачу Радіо Ватикану. Слава Ісусу Христу! Лаудетор Єсус Христос!